Нашим наступним гостем Максим Несвітайлов, політолог і експерт-міжнародник. Пане Максиме, я вас вітаю в ефірі Апостроф T V.
Вітаю.
Ось маємо інформацію про надання від Сполучених Штатів невеликої допомоги для України. Ну, принаймні, це менше, ніж ми очікували, але тим не менше, як можна розцінювати цю допомогу?
Ну, очевидно, що Джо Байден намагається зробити хоч щось, враховуючи ситуацію, враховуючи те, що впливу на Конгрес він в даний момент не має, і потрібно шукати якісь варіанти для підтримки України і для підтримки репутації Сполучених Штатів Америки, тому що те, що це фінансування заморожено, воно ж не тільки негативно впливає на Україну, воно впливає і на сприйняття Сполучених Штатів Америки як гаранта для своїх партнерів. І те, що знайшли такий варіант, дійсно, ми очікуємо шістдесят мільярдів, тут поки що пакет допомоги на триста мільйонів, але він все-таки достатньо значущий, і, як пише Політико, до цього пакету допомоги також входять ракети «Атакамс», які є надзвичайно важливими в стратегічному плані протистояння проти Російської Федерації. Тому це така надзвичайно приємна, одна з небагатьох таких приємних новин, які були за останні дні.
Ну, ось вже маємо заяву і Байдена стосовно пакету допомоги. Він прокоментував це так, що новий пакет допомоги того, що ми схвалили сьогодні, тобто попередньо, зовсім недостатньо. Конгрес має негайно ухвалити запропонований обома партіями законопроект про національну безпеку, який містить допомогу Україні. І ми ось чекаємо, коли поставлять на голосування знову пакет допомоги, але тим не менш, то на канікули йдуть, то відкладають, то займаються своїм бюджетом. Відповідно, це все відсувається, відсувається, відсувається. І ось уже маємо інформацію, що у Палаті представників Сполучених Штатів почали збір підписів, щоб поставити на голосування допомогу Україні в обхід спікера Джонсона. Як гадаєте, наскільки такий сценарій реальний?
Ну, цей сценарій маловірогідний поки що в даний момент. Є, звісно, теоретична можливість. Потрібно, щоб було набрано двісті вісімнадцять голосів в Конгресі для того, щоб поставити на голосування цей законопроект. Це якщо ми собі уявляємо таку ситуацію, що там Трамп має вплив виключно або більшою мірою на Майка Джонсона, і голосування не відбувається тільки через нього, і от зараз збирають підписи, і потім пакет буде проголосований. Але така ситуація, вона маловірогідна, тому що е, вибори наближаються. Очевидно, що Трамп уже єдиний кандидат від республіканської партії, і вступати з ним в конфронтацію конгресмени від республіканської партії навряд чи захочуть, тому що у них восени також до вибори в Конгрес. І так, зіштовхнутися лоб в лоб з Трампом ніхто не бажає. Тому Е, я скептично ставлюсь до такої можливості, скажу так.
То, повертаючись до все-таки пакету допомоги, коли можуть бути знову поставлені на голосування? Тому що ми час від часу підіймаємо цю тему. Мені здається, що ті, хто від початку слідкував за розвитком ситуації голосування, вже починають плутатись. Обіцяли, що наприкінці року. Потім то голосують, то не голосують. То коли ж знову це буде питання нагальне?
Зараз е, побутує така думка, що республіканці готують якусь альтернативну пропозицію, щоб е, частину цих грошей, які там стосуються військової допомоги, е, надати на безповоротній основі, а та частина, яка стосується макрофінансової допомоги, щоб вона видавалась в якості кредиту для України. Щоб був такий компроміс, і щоб Трамп міг продати цю історію як свою перемогу, як збереження там коштів в національних інтересах Сполучених Штатів Америки, які йдуть на кордон і взагалі на врегулювання в першу чергу внутрішніх, внутрішніх якихось потреб Сполучених Штатів.
Тим не менше, от ми розуміємо, що е, останнім часом і Трамп дуже часто став спекулювати на темі допомоги України. І ось після зустрічі з Орбаном, зі слів от Орбана, почали такі от заяви лунати, мовляв, якщо Байден, перепрошую, якщо Трамп стане президентом, тоді все, ні копійки Україна не отримає. Це все-таки такий хайп е, в передвиборчих перегонах? Чи це реальна загроза?
Ну, важко сказати, що конкретно дійсно було проговорено між Орбаном і Трампом, тому що Трамп, наскільки я бачу, він таку заяву не коментував, принаймні, але цілком можливо міг е, запевнити свого угорського друга, що щось приблизно такого плану може відбутися. Але, знаєте, часто слова Трампа під час передвиборчої кампанії вони не співпадають з тим, що вони роблять. Хоча, безперечно, якщо він стане президентом, це для нас буде серйозне випробування і загроза, тому що, ну, не сказати, що Джо Байден ідеальний кандидат, ідеальний президент для нас, але головне, що він дає, це передбачуваність, певно, і розуміння того, чого ми можемо, на що ми можемо розраховувати, коли ми можемо на це очікувати і так далі. З Трампом ми поки що не знаємо абсолютно нічого, ніяка його загальна стратегія, яке його бачення, завершення цієї війни і так далі. Тому що е, наскільки для нього буде е, важливим е, протистояти Китаю, як він буде це робити через е, спробу ослабити Росію як ключового партнера е, Китаю, чи спробувати Росію переманити на свій бік, щоб вона не потрапила в повну васальну залежність від Китаю, і там як компроміс віддати під поле впливу там Україну чи заморозити цей конфлікт на користь Російської Федерації.
Але аналізуючи от всі новини за останні там кілька місяців, складається враження, що обидва кандидати в президенти Америки, вони ось взяли собі ніби так негласно в свої передвиборчі кампанії це допомогу Україні. Тільки один говорить про те, що допомагати треба, а інший навпаки каже, що досить втомились, платити не будемо. І у кожного це на його електорат так чи інакше впливає.
Так, так, безумовно. Ну, оскільки питання війни в Україні, воно досі є гучним на міжнародній арені, це дійсно було очікувано, що, що щось подібне ми будемо бачити, тому що Трамп спекулює на свою аудиторію, що давайте спочатку вирішувати внутрішньоамериканські питання. Як показують результати екзитполів після супервівторку, його електорат якраз найбільше хвилюють внутрішньоекономічні питання в США і проблеми з мігрантами, захист кордону. Тобто він чітко працює на свою аудиторію, він говорить про те, що ну, потрібно робити так, щоб це було вигідно Штатам, говорить якраз про те, що ну, ми не можемо роздавати всім гроші, давайте видавати їх як кредит і так далі. Поки що ми дійсно не чули від нього заяв про те, що Україні гроші надавати не потрібно. А, але ну, все одно його заяви такі дуже плутані, і по ним важко визначити. Ну і, звісно, Байден продовжує це робити, але, мені здається, недостатньо артикулюється про те, що а, це не тільки пакет допомоги Україні, це пакет допомоги ще й Тайваню, і Ізраїлю, ключовим партнерам Сполучених Штатів в тих регіонах, в яких для них важливим є їхній геополітичний вплив.
Але ось тут, зважаючи на усі їхні заяви, для нас Байден абсолютно зрозумілий кандидат. А ось до Трампа ми так боязко приглядаємося. Правда, ви сказали, що від нього напряму не звучали заяв про те, що грошей не дам, але тим не менше він говорив про те, що знаю, як вирішити швидко питання із війною, яка сьогодні є. І, очевидно, можемо, звичайно, лише припускати, що йдеться про те, що припиняється підтримка, припиняється війна. Ну, ось це так трактує принаймні Орбан. То як все-таки схилити Трампа, більш прихильнішим зробити до України? Як його схилити на нашу сторону?
Ну, необхідно шукати прямі канали комунікації безпосередньо з Трампом. Нам, для нас дуже добре, що нашим добрим другом є Борис Джонсон. Це дійсно для нас велика перевага, незважаючи на те, що він не прем'єр-міністр зараз Великобританії, тим не менш, його комунікація з Трампом, вона знаходиться на високому рівні. У них достатньо гарні взаємовідносини і публічно Борис Джонсон достатньо добре висловлювався про про Дональда Трампа. Це може бути тим нашим містком комунікації для того, щоб налагоджувати, налагоджувати взаємовідносини сталі з потенційним президентом Сполучених Штатів Америки. Але, повторюсь, звісно, хоч є загроза того, що там з приходом Трампа ми можемо втратити фінансування, але це не обов'язково буде так, тому що ну, зараз він говорить ті тези, які, які є, скажімо так, які сприймаються позитивно його електоратом. Але цілком можливо, з приходом на посаду президента він може змінити якусь е, свою риторику і, е, як, як говорили республіканці, що тут вони там же ж подавали свій план перемоги Україні, про це вже забули місяці там два тому, можливо, навіть трохи більше, що ну, от як один із таких варіантів, про що говорили, що а, перемовини а, про те, що або Росія зараз а, погоджується на якесь там, ну, взаємовигідне перемир'я, і Україна перестає після цього отримувати додаткову допомогу, або якщо Росія не йде на компроміс, то Україна отримає в рази більше допомоги, щоб військовим шляхом Росію подолати. Тобто варіантів є достатньо багато, поки що, звісно, переважають певні песимістичні прогнози, пов'язані з Трампом, але радикальних заяв, я вважаю, робити не варто.
Але якщо говорити, давайте припустимо все-таки, що про ймовірність президентства Трампа, навіть якщо ми отримаємо його прихильність, наскільки пріоритетною буде питання України? Чи не зосередиться він, скажімо, одразу на внутрішній політиці, а Україна буде стояти там питання допомоги там якось на десятому місці?
Ну, я не думаю, що прямо на десятому місці, але однозначно він зосередиться в першу чергу на головних тригерах своєї кампанії. Це кордон, продовження будівництва цієї своєї стіни, її посилення, посилення міграційної політики, щоб перешкодити мігрантам потрапляти і залишати в Сполучених Штатах Америки. Над цим, безперечно, Трамп буде працювати в першу чергу. Але, ну, він також людина, скажімо, не зовсім, не зовсім така відірвана від реальності, як іноді здається з його публічних заяв. Тому що ми пам'ятаємо, що за попередньої каденції він Україні і джавеліни передав, і достатньо серйозне протистояння вів з Китаєм, який є такою загрозою для міжнародної гегемонії Сполучених Штатів Америки. Просто питання в тому, яким шляхом він захоче цих цілей досягнути.
Але тут ще питання, наскільки зможе довго Україна чекати наступної підтримки. Якщо ми цей пакет чекаємо підтримки ще із минулого року, зрозуміло, що є у нас певний ресурс, зрозуміло, що країни європейські так чи інакше допомагають, навіть Сполучені Штати, невеликий пакет допомоги, не такий великий, як ми чекаємо, але все-таки надали. Але який варіант, що ми знову отримаємо таку підтримку при такій патовій ситуації?
Ну, за попередніми прогнозами говорять, що це може ситуація вирішитись в квітні. Але я, я прогнози давати не берусь, тому що я був майже переконаний в тому, що ну, на крайній випадок до лютого пакет буде проголосований, тому що Штати не можуть аж настільки опинитись в полоні політичної волі однієї людини, я маю на увазі Дональда Трампа, і вони знайдуть якісь інституційні шляхи для того, щоб все ж таки це було проголосовано. Але як вирішить Трамп? Якщо Трамп вирішить в квітні, що варто голосувати, то цей пакет буде проголосований.
Як гадаєте, наскільки можна було уникнути такої ситуації, яка склалась? Можливо, розрахувати, що мати план Б, що ось так могло бути, що допомогу Україні блокуватимуть, отже, мати якісь інші шляхи вирішення питання.
А ми взагалі не допрацьовуємо по Америці. Нещодавно Open Data, здається, публікувала інформацію про те, що Україна минулого року витратила щось там триста п'ятдесят тисяч доларів на лобіювання своїх інтересів в Сполучених Штатах Америки. Це просто копійки. Це, ну, це, це взагалі ніщо, насправді, особливо в масштабах Сполучених Штатів Америки. Враховуючи, що це наш ключовий партнер, нам потрібно, так, звісно, ми не можемо тягатись ресурсами з Російської Федерації, але все одно ми можемо їх знаходити, можемо десь зекономити на внутрішніх якихось запитах і проблемах. Хтось там, може, недоотримає якісь доплати в е, конвертах, але це той напрямок, який необхідно опрацьовувати постійно. Лобіювання інтересів. Дуже хороша історія була з тим, що нарешті нам вдалося поспілкуватися з Fox News, що вони взяли інтерв'ю президента, але там наша присутність має бути постійно і постійно в позитивній конотації. Якщо Дональд Трамп побачить, що його електорат схильний до України, і це питання для них важливо, то він також буде змінювати свою риторику. Якщо не можемо напряму зараз комунікувати з Трампом, то потрібно комунікувати з його електоратом. Але мені здається, ну, не допрацьовуємо ми як держава в цьому напрямку.
З ким ще нам варто попрацювати, на вашу думку, щоб в майбутньому не виникало таких ситуацій? Тому що рано чи пізно, вже зважаючи на ту ситуацію, яка склалась, Сполучені Штати в якийсь момент, можливо, і не зможуть допомогти. Відповідно, розраховувати, окрім як на себе, потрібно ще на когось. На кого?
Ну, взагалі нам дуже серйозну роботу потрібно провести над відновленням інституцій української дипломатії, тому що зараз всі міжнародні контакти у нас фактично зав'язані на одній людині, на нашому президенті, на Офісі президента України.
Інституції дипломатичні з нашими послами, вони не відіграють достатньої ролі, але насправді це те, що нам необхідно для того, щоб вибудовувати ці сталі взаємовідносини з рядом країн. У нас в деяких європейських країнах немає посольства, це, ну, така величезна проблема, над якою нам потрібно працювати. Нам потрібно посилювати взаємодію з, наприклад, тією, тією ж Чехією, тому що, як ми бачимо, Петр Павел дуже активно включився в момент допомоги Україні, і у Чехії існує така репутація, що вони на ринку оборонних, на оборонному ринку, на ринку торгівлі зброєю займають, ну, важливе місце посередництва, посередництва, скажімо так. Вони дуже активно тут працюють. Ну, як підтвердження, ми бачимо те, що вони там спочатку вісімсот тисяч снарядів знайшли, тепер ще десь двісті тисяч снарядів знайшли для України. Е, і то це крутий, надійний партнер, з яким потрібно комунікацію підтримувати. Нам потрібно працювати і по Франції, безумовно, по Німеччині, як по ключовим нашим європейським партнерам, про Латинську Америку не забувати в жодному разі, підтримувати сталу комунікацію з Аргентиною. Вони першими проявили свою ініціативу, але от бачите, був візит президента, після того щось ми нічого особливо не чули, а що далі? То дуже часто немає такого сталого продовження. Для цього якраз має бути розвиток інституту дипломатії в Україні, ну, інституції дипломатії як такої.
Ви сказали, зокрема, про Францію. Ось тут виникає питання, як гадаєте, чому Макрон, зокрема, змінив свою позицію щодо України, став більш прихильнішим, оскільки пам'ятаємо, що ще на початку повномасштабного вторгнення з його сторони були спроби вести перемовини з Путіним, а сьогодні, от в останні там дні лютого, лунали заяви про введення військ іноземних на територію України. Хай навіть ця заява була там швидко спростована іншими там представниками інших країн, але тим не менш Макрон проявляє свою певну рішучість. Чому?
Ну, я гадаю, що тут є ряд причин. Немає якоїсь однієї відповіді простої на, на це запитання. Перше, Макрон перебуває на своєму другому президентському терміні. Це його остання каденція. Він більше балотуватись в президенти Франції не зможе. На нього немає, ну, відповідно, на нього електорального тиску немає. А він президентом буде ще до двадцять сьомого року, здається, якщо я то так, до двадцять сьомого року буде президентом. Тобто часу ще вдосталь для того, щоб зробити ряд важливих рішень, взяти на себе відповідальність. Він зараз не боїться приймати непопулярні рішення, рішення складні, це ідеальна можливість для нього проявити себе як лідера, позначити своє місце в історії і визначити те, яким президентом Франції його запам'ятають. Мені здається, це для нього дуже важливо, тому що він політик, саме от прям все життя його це виключно політика, не сім'я, там, якісь інші справи. Він, от, по ньому видно, що людина абсолютно живе цією політикою. І у нього є амбіції в політиці залишитись, так, не на посаді президента Франції, я думаю, навіть не суто на загальнофранцузькому рівні, а саме на рівні загальноєвропейському. От він зараз формує собі образ такого неформального лідера, лідера об'єднаної Європи. І враховуючи, що там інституції європейські, вони будуть трансформуватись, буде проводитись, будуть проводитись реформи. Я думаю, він буде претендувати на те, щоб очолити одну з таких інституцій. Плюс те, що в цілому Францію та європейські країни підштовхує, це те, що і неоднозначній заяві Трампа, ризик перемоги його на виборах і вірогідність того, що Штати можуть, ну якщо не вийти з НАТО, то дуже сильно послабити свою підтримку і свій вклад в НАТО. І Європа починає потроху розуміти, що в такому випадку відповідальність залишиться виключно на них за їхню власну безпеку. А чи готові вони до того? Ну і хто, як не Франція, єдина ядерна держава Європейського Союзу, в якої саме власна ядерна зброя, має брати на себе відповідальність. Ну і також одним із таких кроків забезпечення миру в Європейському Союзі є те, щоб Україна вистояла, тому що Україна – це головний форпост, основний форпост в протистоянні з головним стратегічним супротивником, яким вже, очевидно, є Російська Федерація для Європи.
І останнє попрошу коротко відповісти. Чекаємо візита, власне, Макрона до України. Чому постійно відкладає?
Ну, офіційна інформація полягає в тому, що є е, безпекові побоювання, і очевидно, що, мабуть, вони е, дійсно існують. Ми бачили от нещодавній візит прем'єра Греції, і чим він, якою трагедією він мало не закінчився. Тому нехай краще будемо діяти в цьому плані обережно. Макрон достатньо сильно і так проявляє позицію. Звісно, буде великим плюсом, коли він приїде в Україну, але з цим питанням краще не поспішати, якщо дійсно є якісь ризики.
Макрон готує хороші новини, тобто не їхати з порожніми руками, привезти дійсно хороші новини для України. Через це може так само відкладатись?
Я думаю, я думаю, що одна із причин також може полягати в цьому, що зараз фіналізується, можливо, там вже буде якесь рішення по цій коаліції далекобійної зброї, коаліції ракет цій мовній, чи е, якась резолюція по коаліції тих держав, які готові будуть потенційно в Україну сухопутні війська свої відправити. І от з якимось таким рішенням, так, можливо, можливо, він вже приїде.